Підбіг час інформаційних новин. Вітаю з вами в студії Світлана Тарасенко. Коротко про головні події. На сесії Сичавської сільської ради озвучили списки тих, хто отримав одноразову матеріальну допомогу від Лиманської районної ради. Найобдарованіших вокалістів виявляли у ЗОШ номер 1. Южненці можуть приєднатися до доброї справи, придбавши новорічні подарунки для дітей. Чергова сесія Сичавської сільської ради пройшла 9 грудня. На порядок денний було винесено 10 питань. На засідання прийшли мешканці села. Їх зацікавили списки тих, хто отримав одноразову матеріальну допомогу від Лиманської районної ради. Відомості з'явилися напередодні в мережі інтернет. Хто та чому потрапив до списків та отримав додаткові кошти, розбиралася Катерина Погребняк.
Інформацію про фінансову допомогу опублікував на своїй сторінці у Фейсбук депутат Лиманської районної ради Сергій Кривенко. У списках декілька десятків людей. Суми різні – від 500 до 5 тисяч гривень. Данная информация является публичной на основании того, что использованы бюджетные деньги. Прошу идентифицировать людей, которые получили 3-5 тысяч гривен, и сравнить с теми атошниками, кто получил 500 гривен. Ранее 5 тысяч гривен выделяли людям в исключительных случаях, у которых тяжелая болезнь, онкология, туберкулез и другие тяжелые заболевания, ранения в АТО. Эта часть информации только по одному селу. Выплаты победителям Сычавки в агитировании за присоединение к Визирке выплачиваются также на банковские карты. Відомості депутати роздрукували та поширили до засідання. Присутніх обурило, що питання виділення допомоги на комісіях не обговорювалося. Голова Сичавської ради Валентина Попоніна говорить, що списки вперше побачила перед початком сесії і що сільрада до виплат не має жодного відношення. Мовляв, заяву пишуть у районному центрі. Там же і вирішують, яку саме суму та чи виплатити її взагалі.
Я ці списки до районної ради чи адміністрації не подавала, не затверджувала, моїх підписів там немає.
Та найбільше обговорення склалося довкола персоналій. Деякі депутати впевнені, до списків потрапили не випадкові мешканці села, а ті, хто активно лобіювали інтереси Візирки до опитування про об'єднання територіальних громад. Воно відбулося 30 жовтня. У деяких відомостях дійсно значаться дати напередодні голосування. У списку двоє депутатів Сичавської сільської ради. Сума біля їх прізвищ найсолідніша – 5 тисяч гривень.
Є люди, які хворіють, малозабезпечені, вони б також требували такої допомоги. Ну чому то дали тим, хто був головний агітатор за візитку? І вони говорять, що це якась державна програма в районної адміністрації. Ну ми вже своїми колегами обговорювали це питання. На наступній неділі будемо подавати документи в прокуратуру і в НАБУ, щоб роздивилися і провірили ці документи. Тому що якась визивається підозра. Це як підкуп виборця.
У Сичавській раді нам повідомили, що допомога була перерахована за обласною цільовою програмою «Захист і турбота». Вона розрахована на соціальну, матеріальну та медичну підтримку інвалідів і ветеранів війни, учасників АТО та малозабезпечених верств населення.
Ялинка бажань під такою назвою проходить акція у Центрі соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді міста Южного. Протягом тижня до центру надходили чарівні листи, адресовані Діду Морозу. Їх автори – діти соціально незахищених категорій. У своїх зверненнях хлопчики та дівчата, окрім теплих курток та кросівок, просять, аби в країні був мир.
Возникла идея такая очень хорошая, чтобы дети могли, знаете, не формальные подарки получить к Новому году от центра, а чтобы действительно у них был праздник настоящий. И мы предложили детям написать письма Деду Морозу.
Дідом Морозом для цих дітей, на думку працівників центру, може стати кожен бажаючий южненець.
В акции могут участвовать не только люди, у которых большие финансовые возможности. Мы можем объединяться с семьями, чтобы кумовья, друзья, мы можем, это нас будет сближать очень хорошо. И можно объединяться, и, пожалуйста, покупайте, приобретайте эти подарки, потому что там пожеланий много в этих письмах. У этих детей очень мало радости на самом деле.
Листи, адресовані Діду Морозу, можна знайти на сторінці Центру соціальних служб у Фейсбуці або ж за адресою проспект Миру, 16. Напередодні новорічних свят у навчально-виховному комплексі номер 2 відбулася традиційна виставка-конкурс творчих робіт. З 1 по 9 грудня приміщення молодшої школи перетворилося на невелику галерею. Незвичайні ялинки, різдвяні віночки та дивовижні композиції прикрашали коридори школи. У конкурсі взяли участь близько 100 учнів з 1 по 7 клас. Створити оригінальну композицію дітям допомагали родини.
Я решила взять участие в конкурсе, потому что мне это было делать интересно. Мы сделали поделку, где снеговик, елка и петух. Петуха я шила сама, и верх елки я тоже сделала сама, а мама низ.
Я сделала веночек, там сова там Искусственные ягодки зеленые, там такие, на этой ягодке белые такие бусинки. Мы никогда не делали веночек, мы один раз сделали елку из денег и начали воровать бусинки, мы ее забрали, и мы решили сделать веночек.
Метою виставки є пропаганда бережливого ставлення до природи, а також розвиток творчої ініціативи серед учнів. Журі обрало 10 найкращих робіт. У композиціях оцінювались відповідність тематиці, індивідуальність та акуратність виконаної роботи. Переможців конкурсу нагородили пам'ятними призами. Далі на обрані композиції очікує обласний тур конкурсу. Найобдаровніших вокалістів виявляли у ЗОШ номер 1. У закладі відбувся конкурс «Голос школи». Співочі змагання проходили вже вдруге. Їх приурочують до тижня музики. До журі традиційно запрошують випускників школи, які є учасниками южненських відомих творчих колективів. Цього року на розсуд суддів та глядачів свої голоси представили 17 учасників. Вони були поділені на дві вікові категорії. Сам конкурс складався з двох турів. У першому конкурсанти мали за 1,5 хвилини презентувати музичний твір, продемонструвавши власну виконавчу майстерність. Більш гостра боротьба розгорнулася у другому турі, до якого потрапили найсильніші учасники. Тут і виявляли претендентів на призові місця. Гран-прі конкурсу та звання «Голос школи 2016» виборола десятикласниця Поліна Ілляшенко. Перше місце у старшій віковій категорії посіла Валерія Батюк, а у молодшій групі журі визнало кращим Геннадія Мельничка. І це остання інформація випуску. Стежте за матеріалами про життя міста на нашому сайті tvmig.com та на сторінках студії у соціальних мережах. На все добре і до зустрічі в ефірі вже в середу, 14 грудня. На все добре.